Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, любі побратими і посестри. Земний вам уклін за те, що накидали в банку робочу 58 і там трохи більше тисяч гривень на придбання верстата токарно-фрезерного нашому одному з наших найважливіших помічників, мене і купи людей, які через мене взаємодіють з ним, користуються допомогою волонтера Руслана. Він потім зніме огляд цього верстата, чому саме той, чому там через якісь групи на кшталт дядька Максиміліана не почали шукати чогось іншого, можливо, дешевшого і всяке різне він розкаже сам. В будь-якому випадку з людиною ми співпрацюємо не один рік. Людина порядна, виключно корисна, унікальні речі виготовляє. Ще раз вам уклінно дякую за підтримку, за невтомну допомогу. Ми працюємо, ви працюєте, і всі ми разом перемагаємо. Разом боремо поборемо.